Сьогодні в Івано-Франківську розпочався 10-й чемпіонат України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги. Івано-Франківськ представлятиме команда «Університет» Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Матчі відбудуться в залі загальноосвітньої школи номер 24 з 15 по 18 березня. А вчора в одному із вищих навчальних закладів нашого міста відбулося свято весни та молоді. Там проходив конкурс краси «Міс Прикарпатський університет». Серед красунь була і наша журналістка Ірина Мазурук.
Шанувальники жіночої краси отримали вчора справжнє задоволення, яке навіть не зіпсували часом не дуже дотепні жарти ведучих. 15 найчарівніших дівчат з 13 факультетів Прикарпатського університету змагались між собою за право бути найкращою. А спостерігаючи залаштункові підготовку та хвилювання конкурсанток, ми зрозуміли, який все ж таки в них нелегкий шлях до перемоги. Як і годиться, дівчата демонстрували себе в вечірніх сукнях та купальниках. Побували учасниці і в ролі фатальних жінок, одягнутих в шкіру. Був і дуже серйозний конкурс ділових костюмів. Щоправда, серце жодного боса, мабуть, не витримало би довжини спідниць от таких бізнес-леді. А в проміжках між конкурсами присутніх розважали музичні гурти та танцювальні колективи, яких викликала Альма-Матер. І наприкінці поважне журі нарешті оголосило імена переможець, визначивши міс топ-модель, міс фото, міс елегантність, міс усмішку. Усі разом присутні в залі обрали і міс глядацьких симпатій. Нею стала Ірина з художнього факультету. А найголовніше звання міс Прикарпатський університет отримала студентка філологічного факультету Інна Кузовкова.
15 березня – День Арсенія, єпископа Тверського. Він є автором однієї з редакції Києво-Печерського патерика, видатної пам'ятки давньоукраїнського письменства. А вже 17 березня, за народним повір'ям, очікують приліт граків, що сповіщає про прихід весни. Про неї ж віщують і наші синоптики. Далі прогноз погоди. Побачимось.